Друзі, вітаю! 3 жовтня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, зранку паде дощик, зараз вже обід, прийшли подивитися на осип кліща. Дивіться, забігаючи вперед, вчора я вже дивився після обробітки десь через часок. Бачив, що поодинокі кліщики були. 2, 3, де 5, де, можливо, і 7 було. Так що кліщ є. Кліщ є, і після вчорашнього ролика багато людей почало дзвонити і розповідати, ну, що цього року дійсно з кліщом є проблема. Якщо в прошлі роки, я не знаю, років 5, мабуть, все ж таки з кліщом було і менше проблеми, та цей рік доволі такий специфічний. І потрібно, друзі, поки не пізно, я нагадую, поки не пізно, ще щось зробити, бо буде потім критично. Давайте будемо дивитися. Ну то й що? 5, 6, 7, 8. Ну тут десь 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну тут десь десяток. Ну, а тут побільше. А, та що тут рахувати? Там штук 25. Ну тут теж побільше. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Теж штук 25 буде. Друзі, тут теж буде штук 25. Ну тут теж не менше. Перших двох, бачу, було поменше, а тут все ж таки більш-менш однакова картина. Тут теж так же приблизно. Ну тут до 25, мабуть. Тут їх побільше. Тут більше мусора. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну тут теж до двадцятка.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тут біля десятка. Вчора, коли дивився, ті клещики я постряхував, де вони були. Для того, щоб ну, от, на рану подивитися явну картину. Розуміємо, що цей планшет в будь-якому випадку процентів 25 від цілого дна, друга половина сітки відкрита, туди теж падав клещ, якась часть кліща упала, скажімо так, не на сітку, а на дно. Вони ще потрошки будуть його виносити, він буде випадати і тому подібне. Така кількість кліща це немало. Це немало, це треба об этом думати. Весною в будь-якому випадку не чекати печатного розплоду, в будь-якому випадку потрібно буде скоріше. Зараз одно тіше, що в будь-якому випадку вже розплоду нема. Так як вчора при обробці ми бачили, сім'ї формували після вчорашнього приморозка, формували клуби. Після чого, звісно, вони розпалися, так як днем було доволі тепло, градусів до 20 дійшло, бджілки навіть літали, а ці, котрі були пролиті, ці більш літали. Тот точок ми вчора не встигли пролити, вони ж там менше літали. А проливом ми ж їх все ж таки збудоражили і політали трішки, де навіть і якусь пильцю з чогось несли. Та й такі діла, друзі. Так що зверніть увагу на обробіток, в будь-якому випадку шутити не вартує. Несмотря на те, що от зараз попадало стільки, в будь-якому випадку щось та ще залишилося. Бо якби воно не залишалося, та й весною не було б кому розмножатися. А так як бачимо, кожен рік якась часть лишається, а в зв'язку з ранньою весною цього року, 2024 року, весна прийшла на 3 тижні скоріше, це привело к, скажімо так, більшій можливості рождення самого кліща. Так як скоріше прийшло, багато бджолів не встигли обробити до печатного розплоду. Ми питалися встигнути, але скоріш за все теж, коли ми ставили полоски, у нас вже був печатний розплод, і це привело к тому, чому привело. По великому рахунку, критичних проблем не бачу. В будь-якому випадку кліщ є, обробляти треба. Зараз вже не знаю, можливо, навіть іще подумаємо один раз пролити трішки пізніше, але це таке. Можливо, і не будемо, можливо, будемо, але весною в будь-якому випадку будемо старатися обробити до періоду печатного розплоду. Після вчорашнього ролика, я не пам'ятаю, я почав говорити, мабуть, не договорив. Багато бджолярів дзвонило, теж розказували, що цього року вже на сьогоднішній день кліщ наробив немало лиха. А ви пишіть в коментарях у ваших регіонах як. І будемо сподіватися, що не така велика критична буде проблема. Я не знаю, ну що, давайте приподуємо. Ну, то вчора ми бачили, що проливали.
Несмотря на те, що ми бачимо, що є кліщ, ну у нас не є як такового великого просідання. А ну, де тут більше всього кліща? Тут, да. Ось тут.
Угу.
Ну, цю ми вчора з вами на камеру проливали. Бачимо, що сидить на всіх дев'ятьох рамках. Ну, цю, наприклад. Це теж гарна сімейка.
Да.
Це теж.
Угу.
Коротше, кліщ є. Ну, можливо, не зміг, скажімо так, принести критичний стан сім'ям, що би привело просто-напросто к просіданню. Як би воно наблюдалося? Чому потім сім'я пропадає? Хоч і є розплід, ну як просідає, скажімо так. Хоч і є розплід, але всі замічають, що бджоли, скажімо, разом не більше, а менше. Все приводить просто-напросто банально, бо пчола, котра рождається в ячейці, з кліщом, з таким процентажом кліща, що він уже на неї впливає пагубно, і бджола, вилупившися із такої ячейки, а на якийсь час, коли ще займається внутрівульовими роботами, її ще можна спостерігати в улю. Ну а коли їй потрібно вилітати і вже бути льотною бджолою, вона виходить, паде, ну, нехай буде не вмерить, але факт того, що вона вийшла, літати не здатна, упала в траву, десь там полазила трошки, ночі замерзла, померла. А старі бджоли, котрі ще, скажімо так, могли літати і тому подібне, вони вже відходять від старості. І так виходить, нові при вилуплюванні залишається невелика часть, та, котра може залишатися в гніздах, стара відходить, а оця мала, котра би мала бити, вона має настільки пораження, що пропадає. І отак воно просідає, просідає, просідає. Потім пчоли питаються наращувати масу бджоли, їм не вистачає ресурсу, клещ їх догризає і починаються зльоти і тому подібне. Так що, друзі, от такий у нас стан. Не тіше мене все. Но вже як є, так є. Вже це взяли на вооруження, оброблять станемо більш, скажімо так, більш термоядерно. <laughs> Назвемо то так. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава.